A standing ovation for a Ukrainian veteran of the Second World War.
Who fought the Ukrainian independence against the Russians and continues to support the troops today, even at his age of ninety-eight.
Спікер Нижньої палати парламенту Канади Ентоні Рота пішов у відставку після скандалу через запрошення на засідання парламенту дев'яностовосьмирічного українця.
Рішення він ухвалив на тлі скандалу із запрошенням ветерана дивізії ес ес «Галичина» Ярослава Гуньки на виступ Володимира Зеленського.
Міжнародний скандал, в епіцентрі якого опинився ветеран дивізії Ваффен ес ес Галичина Ярослав Гунька в канадському парламенті, проявив одну проблему. В держави Україна немає позиції щодо історії про дивізію Ваффен ес ес Галичина. Позицію мовчання, поки дорослі обговорюють український колабораціонізм в Другій світовій, важко назвати суб'єктною. Про дивізію Ваффен ес ес Галичина є безліч матеріалів в публічному доступі. Я рекомендую випуск Вахтанга Кіпіані на «Історичній правді», «Історію без міфів», а також свіже інтерв'ю британського історика українського походження Мирослава Шкандрія на локальній історії. Тому я не переповідатиму загальновідомі історичні факти про це формування, а просто залишу посилання в описі відео. Натомість я зосереджуся на темах, які обговорюються менше. Наприклад, як сталося так, що українці, вже знаючи про єврейські погроми та українських остарбайтерів, пішли воювати на боці гітлерівської Німеччини? Чи шкодували самі ветерани дивізії Галичина про свій вибір – вступити в дивізію? Як воювали пропаганди УПА та дивізії ес ес Галичина? Як митрополит Андрей Шептицький ставився до створення дивізії? І зрештою, як нам ставитися до цієї сторінки нашої історії, щоб наступного разу бути готовими комунікувати її на державному рівні, а не відмовчуватися, вдаючи, що це нас не стосується. Почну з того, що на боці гітлерівської армії у різний час воювали мільйони представників різних національностей і представники різних держав. Важко знайти країну в Європі, де не було нацистських колаборантів і військових формувань, що воювали на боці Гітлера під час Другої світової. До двох мільйонів бійців, які воювали на боці Гітлера, були вихідцями з ес ер ес ер. Дивізії Ваффен ес ес формувалися не лише в Україні, але й в Естонії, Латвії та Литві. Це відбувалося з різних причин, і складність цієї теми в тому, що багато з цих людей не були ідейними нацистами. І якщо вам попадеться руський, який буде розповідати про винятковість українського колабораціонізму, розкажіть йому про мільйон російських власівців, які не просто воювали на стороні Гітлера, але й чинили воєнні злочини.
Це був ну, такий приклад колабораціонізму, співпраці з нацистськими окупантами. Це не якийсь унікальний випадок, як любить розказувати російська пропаганда чи, чи якась інша пропаганда, що, мов, от українці там ледь не чемпіони з колабораціонізму. Абсолютно ні. Колабораціоністи були на всіх окупованих територіях, і в тому числі В таких державах там Західної Європи, як Франція, Бельгія, там, Нідерланди, Данія.
Ця історія безпосередньо зачепила мою родину. Мій двоюрідний дід Микола Коковський долучився до дивізії Ваффен ес ес Галичина в Тернополі тисяча дев'ятсот сорок третього, коли йому було дев'ятнадцять років. На той час він працював на телеграфії та добре знав німецьку мову. Мені відомо, що в дивізії він був перекладачем, після війни потрапив до дворічного британського полону в наметовому таборі Ріміні в Італії, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому на кораблі General ві ем Black американських військово-морських сил прибув до Нью-Джерсі. Його квиток я знайшла в одному з онлайн-архівів. Це була далеко не унікальна історія для чоловіків Галичини того часу. тисяча дев'ятсот сорок третього вісімдесят дві тисячі українців Галичини за місяць зголосилися вступити в дивізію. Ось спогад родички львівської художниці Іванки Демид Надії Мудрої, яка працювала у відділі пропаганди дивізії.
Дуже багато хлопців. Ну, спочатку ОУН, революційна ОУН, сторони Бандери, була проти, властиво, того. Але тому, що молодь, то була ініціатива, може, радше Центрального комітету і Мельниківського напрямку. Але тому, що молодь, особливо хлопці, очевидно, дуже потягнулися до того. Ну, раз так, то значить треба. Майже більше як половина нашого класу пішла в дивізію.
Останніми днями ми багато чули, що українську фронтову дивізію Ваффен ес ес Галичина Нюрнберзький трибунал і канадська комісія Дешена не визнали злочинною. Втім, аналогічні комісії, які розслідували причетність ветеранів дивізії до воєнних злочинів під час Другої світової, були також в Австралії, комісія Ендрю Мензіса тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого та комісія Хезерінгтон Челмерс в Британії тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого. Жодна з цих комісій не знайшла фактів причетності дивізії Галичини як до Голокосту, так і до злочинів проти цивільного населення. У своїй книзі The Reconstruction of Nation історик Тімоті Снайдер пише, що кар'єра дивізії Галичина почалася в сорок четвертому з каральної акції проти польського населення в селі Гута Пеняцька. Втім, це давно спростована інформація, яка продовжує поширюватися. Адже в цій акції брала участь не дивізія, а четвертий Галицький поліційний полк ес ес. Ці структури часто плутають. Втім, дивізії закидають, наприклад, затримку німецького фронту у Словаччині наприкінці Другої світової, коли там ще переслідували останніх євреїв.
Мене приділили до четвертого дивізіону артилерії телефоністом. І так ми прийшли в бої, ми виїхали зі Словаччини, перейшли тисячі кілометрів аж до Словенії, маленьке містечко Каменка. Там, було, там також були бої з літовцями, але вони обережно відходили від нас, боялися.
Найбільша частина бойового шляху дивізії Галичина, власне, пов'язана саме з фронтовими бойовими операціями проти Червоної армії на Східному фронті. І застосовували в придушенні, наприклад, Словацького національного повстання восени сорок четвертого року. Окремі її частини були перекинуті в Югославію для боротьби з тамтешнім комуністичним партизанським рухом. Однак, знову ж таки, ну, я принаймні не можу сказати, щоб я знав якісь джерела, які б засвідчували про, засвідчували звірства, скоєні вояками цієї дивізії. Так, звичайно, що е, участь у придушенні рухів опору антинацистських – це все-таки теж е, сторінка, якою не слід пишатися. Тобто, фактично, е, дивізія, ну, була співучасником нацистської окупаційної політики, але все ж таки про якісь такі е, страшні злочини проти цивільних, які можна е, там інкримінувати іншим е, дивізіям ес ес чи військ ес ес, там таким як Мертва голова, там, або, наприклад, двадцять дев'ята дивізія військ ес ес, відома також як Російська народна визвольна армія, яка складалася з росіян, от вона брала участь, наприклад, в придушенні Варшавського повстання, і там, відповідно, це повстання було дуже криваво придушено в серпні і жовтні сорок четвертого року з численними жертвами серед цивільного населення. От. І про цю дивізію російську можна достовірно сказати, що на її совісті є звірства і вбивства цивільних людей. Про дивізію Галичина поки що, ну, такого сказати не можна, таких джерел е, невідомо.
Завдяки дослідженням історика Мирослава Шкандрія можна сказати, що дивізія Галичина – це єдине формування нацистської Німеччини, про яке написано так багато книг, спогадів і преси. Тому що самі ветерани дивізії були винятково активні в діаспорі після Другої світової війни. Продуктивне часописне та літературне життя почалося вже за колючим дротом у військовому полоні в італійському таборі Ріміні, куди вони потрапили після капітуляції Німеччини. Ця сторінка мало нами досліджена, втім, в таборі дивізійники розгорнули потужний книговидавничий і пресовий рух. Наприклад, видавали газети «Життя в таборі», «Батьківщина», сатиричне видання «Оса» і так далі. Після звільнення з полону тисяча дев'ятсот сорок восьмого року колишні вояки дивізії роз'їхалися по всьому світу – в США, Канаду, Австралію та Аргентину. Там вони ставали активними членами українських громад. Одним зі знакових моментів в дивізійній пресі став тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік, коли в діаспорянському журналі «Вісті комбатанта», який виходив у США, між самими дивізійниками відбулася відверта дискусія щодо вступу українців в дивізію «Галичина» і війни на боці Німеччини. Одні ветерани виправдовували вступ до дивізії, наполягаючи, що на той момент це був єдиний реальний шанс сформувати українські військові сили для майбутньої боротьби за незалежність України. Інші називали власну участь помилковою і такою, яка кинула тінь на український рух опору. Така полеміка точилася між дивізійниками Богданом Підгайним, який критикував вибір українців, та Олегом Лисяком, який йому опонував. Дивізійник Павло Грицак у своїх спогадах «Вежі і кулемети» тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого писав:
У дивізії не лежав шлях до здійснення наших військово-політичних аспірацій. Сама дивізія як інструмент збройного чину жодної користи нам, а большевикам шкоди не принесла. Вона була нам потрібна тільки лише як шкода, і цю свою роль вона назагал сповнила.
Про цю полеміку детально розповідає Мирослав Шкандрій у своїй новій книзі «In the Maelstrom».
Двести знамен разгромленных гитлеровских армий.
Зараз ми уже знаємо, як розгорталася історія. Втім, погляньмо, перед яким вибором опинилися українські хлопці в Галичині у тисяча дев'ятсот сорок третьому. Варіант перший. Чекати повторної окупації совєтів і мобілізацію в Червону армію після голодоморів, репресій проти церкви, масового розкуркулення селян, арештів та розстрілів ен ка ве ес.
Я був свідком того, коли в тридцять дев'ятому році до нас прийшли так звані визволителі, які ми зустрічали із цвітами і так далі, брамами, всякими арками, що вони залишили після себе? Закатованих, замортованих, наших ні в чому не повинних людей.
Апогей цієї політики відбувся влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року, тому що після наступу Вермахту на Радянський Союз, як ми знаємо, Червона армія дуже поспішно відступала із західних областей України і не встигала, органи ен ка ве ес не встигали евакуювати в'язнів, які тоді утримувалися в тюрмах, і за наказом наркома Лаврентія Берії їх просто розстрілювали. І за підрахунками сучасних вчених, от влітку сорок першого року по тюрмах Західної і правобережної України було розстріляно двадцять-двадцять дві тисячі в'язнів. Тобто тих людей, які ще не були засуджені, не мали вироків, у них же у всіх були родичі, там батьки, діти, там брати, сестри, і ну, для них це теж був великий шок. І нацисти, коли приходили в, в українські міста, вони в першу чергу використовували це для своєї пропаганди, не відчиняли тюрми, вони дозволяли людям приходити і впізнавати своїх родичів закатованих. Люди очікували, що при поверненні комуністичної влади це все повториться і, ймовірно, що в значно більших масштабах.
Але я бачив тих жертвів москалі, які залишили після себе, ті визволителі. Розумієте, десь у мене там така зародилася, ну, ненависть, жорст, ну, не жорстокість, бо я ще не міг таке розуміти, що таке жорстокість, ненависть, щоби більше не допустити до цього злочину.
Вибір другий. Вступ в дивізію «Галичина» на стороні гітлерівської Німеччини.
Формувалися такі, з одного боку, антикомуністичні настрої, з іншого боку, ну, грали на страху людей. Це все каналізувалося от в напрямку такому, що Німеччина може єдина стати, ну, на захист людей, не допустити повернення радянського режиму, ну і відповідно, що підтримуйте Німеччину, долучайтеся а, до німецької армії для того, щоб, ну, зупинити цю радянську навалу.
На той момент дивізія була частиною легальної армії із зарплатою та озброєнням. До того ж, її формування припало на тисяча дев'ятсот сорок третій рік, коли Німеччина уже програвала. А значить, скоро, вірили чи хотіли вірити українські добровольці, можна буде поборотись за незалежність України, здобувши військовий вишкіл.
Формувалася дивізія Галичина, я перший пішов, записався тільки тому, щоб освоїти ото знання військової стратегії, а ми знали, що німці тоді були, ну, в Європі, можна сказати, домінантами в цій справі військовій. Я пішов в дивізію не з тим, що ми знали в сорок третьому, що то Рейху Німеччини не було після Сталінграду, ми вже знали, всі молоді. Е, а, а я був вже тоді е, юнаком ОУН, членом ОУН, юнацької організації, нам читали лекцію, що ми знали, що шлях трафить німців.
Мотивація вступати в дивізію підсилювалася потужною пропагандою, в якій брала участь авторитетна українська військова еліта, колишні генерали У Ен Ер, які на той момент представляли Український центральний комітет, єдину українську установу, визнану і контрольовану німецькою владою. Її очільник, український географ та військовий У Ен Ер Кубійович, мотивував вступати в дивізію так.
Ми є за творенням дивізії, бо цього вимагає український інтерес. Наші користі такі. Ми включені в боротьбу з більшовизмом не як безіменні. Ми входимо на політичну арену, хоча й в скромній формі, а навіть на європейську, на світову. Ми рятуємо себе фізично, ми творимо зв'язок армії. Це може бути точка входу для дальших планів. Лише в цей спосіб можемо творити під проводом українських старшин військову школу для української молоді. Ця школа дасть здисциплінованість, послух, одвертість, чесність, прямолінійність, почуття відповідальності і інші вояцькі чесноти. Наша боротьба з Москвою набере офіційних форм.
Підтримали дивізію хорунжий У С С актор Осип Гірняк, екс-командувачі Української Галицької армії Гнат Стефанів і Михайло Омелянович Павленко, діяч з У Ен Ер Іван Боберський та інші ветерани. На реєстраційні пункти у Львові прийшло близько триста колишніх військових армії У Ен Ер, а в Тернополі – понад чотириста. Більшість з них не пройшли лікарську комісію через вік та стан здоров'я. Але цей їхній жест був прикладом для тисяч українців, які вважали цих людей моральними орієнтирами.
Набір до дивізії Галичина не був секретним. Всі, хто хотів знати, знав. І, і то і ціла Галичина про це чула і балакала. Німці нічого нам не обіцяли. Німці мали свій план Навіть назва «українець», українці не було дозволено. Була тільки назва Галіціанер. Була Галіція дивізіон, себто спадкоємці австрійської ще влади, так би сказати, німці нав'язували. Бо Галичина була в руках Австрії не, не, не так давно.
У цих словах «німці нам нічого не обіцяли» полягає найбільша драма цього вибору.
Жодних конкретних обіцянок стосовно української державності нацисти ніколи не давали. І ну, після, особливо після, після сорок першого року, після того, як вони не визнали акту відновлення української держави і заарештували голову уряду Стецька Степана Бандеру. І їхня, їхня пропаганда на цю тему зводилася до е, ну, таких непевних обіцянок, що, мовляв, триває боротьба проти більшовизму, віковічного ворога України і Європи, українці мають е, стати пліч-опліч е, там, з німцями під проводом великого фюрера, боротися проти більшовизму, заслужити е, право там на висувати якісь вимоги в цій боротьбі, а після перемоги там фюрер вирішить. І в агітації за вступ до дивізії, в пресі тодішній, це легко перевірити, поняття самостійна Україна, незалежна Україна, українська держава жодного разу не звучало. Здебільшого це зводилося до там, боротьби проти більшовизму, боротьби там, за кращу долю, за волю, доволі таких абстракцій.
Значить, бачення таке було, може, недалекоглядне, що е, дійсно окупант споконвічний москаль, треба його знищити, і е, Україна буде мати свою якусь автономію. Ну, яким райху, це ми тоді не задумалися, молоде моє покоління.
Йти в дивізію означало не потрапити тим же остарбайтером до Німеччини на примусові роботи. Що ж до переслідувань та вбивств євреїв, то українці здебільшого не проєктували цю трагедію на себе, бо відчували себе самих під загрозою знищення. Тут процитую історика єврейського походження Тоні Джатта на цю тему.
Багато неєвреїв Східної Європи самі були жертвами звірств у руках німців, росіян та інших. І коли вони пригадували війну, то зазвичай думали не про страждання своїх єврейських сусідів, а про власні страждання та втрати.
Повний його есей «Проблема зла у повоєнній Європі» на історичній правді я залишу в описі відео. Якою ж була позиція митрополита Андрея Шептицького, який на той час був беззаперечним авторитетом галицьких українців та рятував євреїв в часи Голокосту? В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому в часописі «Патріархат» було опубліковано лист громадського діяча Михайла Демковича Добрянського, зокрема з таким текстом.
Митрополит Андрей не уділив свого благословення дивізії Галичина, що поголоски про таке благословення неправдиві, бо не відповідають дійсності. Слуга Божий Андрей, що стосується дивізії Галичина, висловився двома актами. Позитивно визнав потребу української збройної формації і призначив дванадцять військових капеланів під проводом отця Василя Лаби, професора Богословської академії, який раніше в австрійській армії і в Галицькій армії був капеланом. Ані в часи, коли творилася дивізія, ані пізніше ніхто з українських діячів, які мали близьке відношення до дивізії, Не знав нічого про благословення митрополита для дивізії «Галичина», бо такого акту не було. Багато визначніших громадян висловлювались про потребу військової формації. Найвиразніше сформулював це Дмитро Паліїв. Його версію Володимир Кубійович, голова У Ц К, приписав митрополитові.
Втім, сьогодні інститут Яд Вашем далі не визнає права на вшанування митрополита Андрея як праведника світу, закидаючи йому підтримку створення дивізії «Галичина». Але це тема для окремого випуску. Вибір номер три. Вступати в лави УПА в ліс без забезпечення, без зарплати, без зброї, підпільно і для боротьби з двома наймогутнішими тоталітарними арміями світу за незалежність України, яку ніхто не визнає. Як вам така перспектива? Тут також потрібно врахувати, що німці в той час активно придушували підпільний український рух. Бійці УПА все ж намагалися співпрацювати з ветеранами дивізії неофіційно, попри інформаційну війну між ними. А частина дивізійників з часом переходили на бік УПА.
Ми пішли в дивізію по зброю і по вишкіл. Ми всі, я би сказав, майже до одного чоловіка, бо я собі не уявляю, що хтось був іншим, що хтось інакше думав. Ми всі думали одно. Підемо в дивізію, дістанемо вишкіл, дістанемо зброю і втечемо в ліси і будемо партизанами, будемо в УПА.
Командування УПА і провід ОУН, власне, постановили проводити розкладницьку роботу, з одного боку, для того, щоб перетягувати українських військовослужбовців на бік УПА, або для того, щоб, ну, нав'язувати певні контакти, щоб можна було діставати зброю, наприклад, або якось мати своїх людей, щоб в якийсь підходящий момент можна було, ну, там, домовитися або про якийсь нейтралітет, або навіть, ну, передбачалася можливість, що, можливо, цю дивізію можна буде, або її підрозділ можна буде перетягнути на свій бік. Там і були члени ОУН серед добровольців дивізії, наприклад, Григорій Голяш, там Богдан Підгайний, Богдан Чайковський. Хтось когось знав, там же ж часто люди були з одних сіл або з інших, з одних там районів. З іншого боку, німці і такі, знаєш, ідейні, ну, прихильники, власне, співпраці з німцями негативно ставилися до тих добровольців дивізії, які переходили на бік УПА. Ну, їх зневажливо називали партійними, маючи на увазі ОУН. І е, контррозвідка дивізії ретельно відслідковувала всі ці, всі ці випадки, і тих, хто, тих, кого спіймали на гарячому, на спробі перейти до УПА, їх заарештовували і відправляли до концтаборів. Зокрема, відомо про командира роти Федора Бараненка, який сприяв переходу своїх підлеглих на бік УПА. Його викрила контррозвідка, і він потім отримав строк ув'язнення в концтаборі Дахау.
Отож, який із трьох варіантів обрали б на той час ви? Напишіть в коментарях. Але перед тим погляньмо, яка запекла інформаційна війна точилася між дивізійниками Галичини та Українською повстанською армією.
Ідеологи та прихильники дивізії говорили, що не варто йти в бідну УПА, де потрібно буде мерзнути в холодному лісі. Називали підпільників бандитами і розбійниками. Вони звинувачували упівців у розосередженні українського визвольного руху, бо УПА, мовляв, ослаблюючи німецькі союзні війська, несвідомо підсилює режим Сталіна. Як ти будеш між двома, зроблять з тебе кісіля. Ось як треба воювати, батьківщину визволяти. Приходь до нас і за допомогою німців проженемо більшовицького диявола з нашої української землі. А на цій картинці зібрані, мабуть, всі основні меседжі пропаганди дивізії. Хіба не бачите, панове з УПА, як Сталін радіє із Кремля? Подивіться краще, як У В В більшовиків завзято б'є. Краще вам побрататись і з німцями об'єднатись. Як приємно одяг мати, скоростріли і гармати. Під національними прапорами розгромим сталінців з жидами. Упівці у відповідь звинувачували дивізію «Галичина» в тому, що вони псують імідж українців і дискредитують боротьбу за незалежність, колаборуючи з німцями. Ця позиція була чітко сформульована в статті краєвого проводу ОУН-Б «Довкруги ес ес стрілецької дивізії «Галичина» тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Необчисленні шкоди може принести нам ця так звана Галицька дивізія на міжнародному форумі. По наших батьках одержали ми в спадщину марку германофілів. Треба було багато покласти тредів і жертв, зокрема протягом останніх двох років, щоб здобути для українства опінію суверенного політичного чинника. Це нам частково вдалося. Світ перестав уважати нас політичною експозитурою Берліна. Аж тепер знову знайшлися люди, які ще раз на очах світу намагаються дочепити нас до німецького воза, і то в той час, коли стає щораз більш наочним, що цей віз котиться у пропасть. Справді, більш медвежої послуги власній нації зробити годі. Сьогодні немає жодних сумнівів, що твориться не українська національна, але німецька колоніальна частина. Відношення українського народу до неї таке, як і до всіх попередніх німецьких спроб, себто негативне, бо іншим воно бути вже не може.
Також в УПА наполягали на тому, що дивізійники борються за імперські інтереси Німеччини, яка не збирається визнавати українську незалежність.
Без української держави, без українського уряду не може бути й української армії. Те, що планують німці, це дальший визиск, цим разом фізичної сили народу. Це дальше його винищення, і ставлення наше до цього у тому випадку може бути тільки негативне.
Зрештою, упівці мали рацію. Третій рейх кинув дивізійників у декілька кривавих битв з більшовиками, зокрема в котел під Бродами, де загинуло понад сім тисяч дивізійників Галичини. До реальної боротьби за незалежність України справа так і не дійшла. Німеччина капітулювала. Чимало українських дивізійників потрапили спочатку в полон, а потім роз'їхалися в різні країни Західного світу. Деяких дивізійників обманом повернули в ес ер ес ер та засудили на багаторічні терміни в ГУЛАГу.
Це, що наші хлопці пережили і своє життя віддали, сьогодні Я беру під сумнів, що треба було дивізії. В той час виглядало, що треба було. Сьогодні я сумніваюся, бо шість тисяч згинуло нашої молоді.
А тепер, як же ж ми маємо оцінювати цю сторінку нашої історії? Ось яку оцінку тим подіям дає історик і син дивізійника Мирослав Шкандрій.
Я вважаю, що це був трагічний епізод в українській історії. Україна е, знаходилася між двома вогнями, між двома е, потужними силами. Е, ті молоді хлопці хотіли в сорок третьому, сорок четвертому році боротися за незалежність, а вони вступили до, до дивізії, але це була помилка. Їхня мотивація була та сама, що у вісімнадцятому році, тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. У хаосі наприкінці війни буде потрібна, нам, українцям, буде потрібне професійне військо. І так само, як січові стрільці перетворилися на ядро української армії, яка боролася за незалежність, може нам вдасться щось подібне зробити наприкінці Другої світової війни, бо вже було видно в сорок третьому році, що німці програють. І це була е, мотивація багатьох молодих людей, е, які пішли у військо. Але це була помилка.
А тепер повернусь до скандалу в канадському парламенті. Через складність нашої історії часто історію дивізії Галичина та історію УПА в діаспорі не розділяють, оскільки мета в одних українців та інших була одна – незалежна Україна. Хоч в одних і других були принципово різні шляхи її досягнення. Тому я допускаю, що Ярослав Гунька, як активний член української громади, який багато інвестував у збереження української культури, розвиток науки, а також як ветеран Другої світової, міг мати образ борця за незалежність. Між іншим, історія Ярослава Гуньки в дивізії обмежилася загалом вишколом і службою в Мюнхені в протиповітряній обороні. Його спогади я залишу в описі відео.
Прийшов сорок третій рік. Німецькі армії пляново відступали на захід. Думка про поворот тих звірів у людській подобі з червоною зіркою на лобі стала реальною. Час і події сказали, що прийшла черга на моє покоління іти слідами попередників. І пішло воно задля ідеї соборної України. Наші дороги були різні, бо така то була доля нашого бездержавного народу. На поклик ОУН багато пішло в ряди УПА. Інші на поклик Українського центрального комітету пішли добровольцями до дивізії «Галичина».
Який висновок можна зробити? По-перше, всередині України ми не проговорили тему дивізії Галичина і не маємо плану кризових комунікацій трагічних сторінок нашої історії, яка є інструментом Росії у війні проти нас. По-друге, ми живемо в реальному світі, який засудив нацизм на політичному рівні і правильно зробив, але який водночас не дав оцінку злочинам комунізму, який був таким самим злом, Із якого виросла сучасна фашистська Росія. Нерідко сьогодні від західних інтелектуалів можна почути, що сам комунізм був не такий поганий. Просто Ленін, Сталін і Компартія неправильно його реалізовували. А от нацизм прямо називав своїх ворогів і знищував їх, тому він є абсолютним злом. Будь-яка історія співпраці чи асоціація з нацистами в західному світі сьогодні стирає твою репутацію, не враховуючи складнощі тогочасного історичного контексту, особливо контексту Східної Європи, особливо, якщо ти українець. Бо, як не парадоксально, світ, де ефективно і давно працює російська пропаганда, розглядає під лупою український колабораціонізм під час Другої світової, але часто не бачить історії тих же росіян, власівців в лавах гітлерівської армії. Саме тому пам'ятник Власову в Нью-Йорку чи в Празі ніхто не прикриває, а пам'ятник ветеранам дивізії Галичина у Філадельфії доводиться прикривати. Втім, одна справа – Захід, який має чіткий антинацистський консенсус і не має консенсусу щодо комунізму. Інша – реальне життя українців під час Другої світової війни. А воно значно складніше, ніж здається з перспективи двадцять першого століття, бо у ньому було два великі зла. І часто вибір без вибору. На сьогодні все. Дякую, що дивилися цей випуск. Дякую всім патронам за підтримку. Без вас цей контент був би неможливий. Я також дуже вдячна Львівському медіафоруму за технічну підтримку. Бережімо нашу національну пам'ять. Підтримуємо Зе Ес У і слава Україні!